Наші бабусі й дідусі сказали б, що це дежавю на літній парковій страді. Проходить репетиція духових оркестрів. Третій міський фестиваль, зібравши сім кращих криворізьких колективів, готувався до приголомшливого виступу, що має відбутися у суботу в день святкування 239-ї річниці заснування міста. Приймають участь лучші духові колективи нашого города. це і оркестри школи естетичного спитання. Оркестр музичного училища і му муніципальний оркестр города Кривого Рога. От ми приглашаємо всіх жителів города, пасіті фестиваль. Очень цікава програма. Вони не просто грали на інструментах, вони грали музику, барабанні ритми, дзвінка, мідь і емоції. Гриміли гучніше за грозу. Парк не пускав до себе дощ, насолоджуючись звуками духових оркестрів. Відкривати фестиваль довірили ефектному колективу Барабанний бум. Мы открываем этот грандиозный праздник духовых и барабанных оркестров, который ежегодно проходит в нашем городе. У нас есть традиционный наш композиция, которую мы исполняем. Под, была подготовлена специально для цели, чтобы открыть это мероприятие. Есть не только музыкальная составляющая, но еще и показана техника владения барабанными палочками, перестроения. То есть кроме музыкальной игры еще есть элементы хореографии. Собственно, для чего и был создан этот оркестр, чтобы показать, что можно не только играть, но еще и играть и танцевать одновременно. Випадкові перехожі, що у цей час прогулювалися парковими алеями, запитували, коли буде проходити фестиваль і чи можна буде почути на ньому милі серцю, ретро-мелодії і класичні композиції у виконанні віртуозів-духовиків. Програма фестивалю буде состояти із произведень як зарубіжних, так і отечественних авторів, і ділиться на три блоки. Це буде блок танцювальної музики, дитячий блок це проведення з мультфільмів, кінофільмів дитячих. И третий блок это произведения, которые оркестры будут играть, ну, как бы свои самые яркие любимые по на своё усмотрение. Ну, вот, собственно, из этих произведений будет рассматриваться их и мастерство, и оцениваться уровень исполнения. Музика це мистецтво, яке найближче до сліз і спогадів, сказав якось Оскар Уальд. Здається, що він мав на увазі саме духову музику в будь-якому разі, якщо хочеться згадати минуле або пережити емоційний сплеск, приходьте на рандеву по обіді у суботу до літньої естради старого парку.